Сьогодні в Луцьку провели в останню путь двох захисників України Леоніда Олексюка та Олега Лук'янчука. До Свято-Троїцького кафедрального собору прийшли родичі, друзі, побратими і небайдужа громада. Олег Лук'янчук 1979 року народження проходив військову службу за контрактом з 6 квітня 2020 року. Його життя обірвалося в районі населеного пункту Кислівка Куп'янського району Харківської області в результаті підриву на ворожому вибуховому пристрої.
Звичайно, пам'ятаємо його таким радісним, життєрадісним, доброю людиною. Я буквально 2 тижні тому з ним зустрічався, він приїжджав у відпустку. І оце така сумна, сумна подія в нашій родині.
У мене просто нема слів, наскільки хороші люди гинуть і наскільки герої, дійсно герої, віддають своє життя за нас. Головне тепер, щоб це все не було дарма і щоб ми дійсно Україну відродили і вона процвітала. І завжди згадували про цих героїв, які віддали найдорожче – своє життя.
Чоловік моєї хрещениці дуже хороша людина. Ще 23 жовтня я його вітала з днем народження. Так само, як зараз поплакала, звичайно, він веселий був, завжди говорить: не плачте, все буде добре, все буде Україна. Вибачте.
Леоніда Олексюка звістка про повномасштабне вторгнення окупантів застала за кордоном, де він працював. Не вагаючись, повернувся на батьківщину боронити її кордони. Поблизу населеного пункту Водяне Покровського району Донецької області його не стало. Леоніду було 52 роки. Пані Ірина прийшла віддати останню шану воїнам. Вона також втратила чоловіка на війні.
Їхав із своїми ж побратимами витягувати поранених своїх же ж побратимів і загинув теж там. А сьогодні будуть чин похорону відбувається тут біля собору Леоніда, я вибачаюсь, не пам'ятаю прізвища, який теж пішов мого чоловіка витягати і теж загинув ще з двома побратимами.
Я дуже люблю свою країну. Дуже жаль, що діти гибнуть за неї, які дуже люблять її.
На жаль, маємо ще дві втрати, ще двох лучан, двох наших героїв. Забрала ця страшна війна, забрали життя в них російські окупанти, які прийшли на нашу землю. Нашим завданням є і завжди буде пам'ятати про цю велику жертву, про цей великий подвиг Жителів нашої громади, які, не шкодуючи свого здоров'я, свого життя, захищають нас, захищають Україну, захищають наше місто, нашу область від цієї страшної навали. От, і робити все для того, щоб їхня жертва не була марною. Працювати для того, щоб Україна була щасливою, успішною, процвітаючою країною.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.